Троянди або стають головним акцентом в саду, або ідеально доповнюють змішані посадки, все залежить від їх розташування і сусідніх рослин. Те, що ми садимо поруч з трояндами, впливає на їх здоров'я і цвітіння, одні рослини допомагають їм розкритися, інші заважають. Важливо підібрати таких сусідів, які підкреслять красу троянд, доповнять їх форму і не будуть заважати їх росту. Троянди – рослини з потужною кореневою системою, які протягом вегетаційного періоду споживають багато вологи та поживних речовин. Вони найкраще ростуть на сонці, у багатому органікою, добре дренованому ґрунті. Багато рослин можуть бути чудовими компаньйонами для троянд як з естетичної точки зору, так і з практичної точки зору, наприклад, відлякування шкідників або посилення аромату. Невідповідні сусіди, навпаки, залучають тих же шкідників і хвороби, змагаються за воду, світло і поживні речовини, а також можуть гальмувати ріст троянд. Я розповім про види рослин, які не варто садити поруч з трояндами, а також наведу конкретні приклади. Посадка їх занадто близько може призвести до того, що троянди стануть слабкими та дадуть погане цвітіння. Великі кущі. Незважаючи на те, що троянди чудово виглядають у змішаних живоплотах, їм потрібно багато повітря та простору для коренів. Посадка біля великих рослин може обмежити їх розвиток. Особливо небезпечно сусідство з іншими ненажерливими рослинами, конкуренція за ресурси виникає вже на рівні коренів. Бузок. Ботанічна назва – бузок звичайний. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – від двох з половиною до п'яти метрів. Зони морозостійкості – від трьох до семи. Бузок дає приголомшливе весняне цвітіння з масою фіолетових сувіть і інтенсивним ароматом. Серед його переваг раннє джерело нектару для запилювачів, особливо для жемелів, і висока морозостійкість. Існують сотні різновидів бузку з поодинокими або махровими квітками, від кремово-білих до рожевих і фіолетових. Цим деревним кущам або невеликим деревам потрібні холодні зими, щоб запустити бруньки, і вони не переносять спекотного вологого клімату. Бузок – сильно росла рослина, яка швидко росте і може витіснити сусідні троянди. Після рясного цвітіння його стебла і листя влітку втрачають силу. У цей період бузок, як і троянди, дуже сприйнятливий до борошнистої роси, яка може викликати грибкові проблеми в обох культурах. Бересклет крилатий.
Ботанічна назва – брусник крилатий. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – від одного до шести метрів. Зони морозостійкості – від чотирьох до восьми. Бересклет крилатий став популярною ландшафтною рослиною завдяки вогненно-червоному осінньому листю та багатосезонній декоративності. Яскраво-червоні ягоди з'являються наприкінці літа і зберігаються до зими, забезпечуючи їжу для птахів і продовжуючи декоративний інтерес. Його витривалість і простий догляд зробили його бажаним для садів, комерційних площ і придорожніх посадок. Бересклет пристосовується до широкого діапазону умов. Він стійкий до посухи, але також буде рости у вологих умовах з хорошим дренажем. Саме його адаптивність і енергійність роблять його агресивним і навіть інвазивним. Вона не тільки конкуруватиме з трояндою за воду, поживні речовини, сонячне світло та кореневий простір, але й може поширюватися за межі саду в природні зони. Юанемас алата заборонений у деяких штатах, де він вважається серйозною загрозою, тоді як в інших він вважається шкідливим бур'яном. Замість бересклету для рожевих бордюрів кущів краще вибрати міхуровий, физокапус упулифолас, або калину, вайбернам ес пі пі, розміщуючи їх відповідно до кінцевого розміру, щоб уникнути конкуренції. Пасльонові. Деякі овочі приваблюють шкідників і хвороби, які легко передаються трояндам. Пасльонові – одна з груп рослин, які погано уживаються з трояндами. До них відносяться помідори, перець, баклажани і картопля, а також квітучий однорічний нікотиана або солодкий тютюн. Замість пасльонових зверніть увагу на найкращих супутників троянд – цибулю, часник і шніт-цибулю. Ці ароматні багаторічні трави відлякують шкідників і навіть можуть посилити аромат троянд. Помідори. Ботанічна назва – томат. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від шістдесяти сантиметрів до двох з половиною метрів. Зони морозостійкості – від трьох до одинадцяти. Томати, будь то компактні детермінантні сорти або розкидисті індетермінантні, становляться яскравим акцентом садобного ландшафта летом. Хоча вони воліють ті ж умови, що й рози, як і багато інших пасленові, включаючи повне сонце і рівномірну вологість, загальні шкідливі речовини і хвороби роблять їх небажаними сусідами. При близькій посадці ви можете помітити, що листя і тех, і інші скручуються і ув'ядають. Помідори, перець і баклажани мають спільні грибкові проблеми з трояндами.
Мучниста роса, п'ятнистість листів і вертицилезне ув'ядання можуть стати проблемою. Шкідники, такі як попелиця і павутинний кліщ, також можуть атакувати обидві культури. Щоб уникнути можливих проблем, не садіть помідори поруч з трояндами. Летні плоди добре ростуть у підвесних корзинах і контейнерах, особливо карликових сортів. Розмістіть їх подалі від троянд, щоб насолоджуватися врожаєм обох. Солодкий тютюн. Ботанічна назва – крилатий тютюн. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Зріст – від дев'яноста сантиметрів до метра п'ятдесяти сантиметрів. Зони морозостійкості – від десяти до одинадцяти. Зіркоподібні, трубчасті квіти тютюну роблять його видатним однорічником, але на окремому грядці від троянд. Його трубчасті квіти зберігаються з літа до заморозків, випускаючи аромат жасмину, який приваблює метеликів та інших запилювачів. У насичено червоних, рожевих, лаймово-зелених і кремово-білих тонах квітучий тютюн є універсальним у річних бордюрах і горщиках. Тютюн – це пасльонова рослина, яку найкраще вирощувати окремо від інших пасльонових овочів, таких як помідори, перець і картопля, щоб зменшити передачу хвороб. Додайте троянди до цього списку для хорошої міри. Агресивні зерна. З трояндами красиво виглядають декоративні трави. Вони також відіграють важливу ландшафтну роль і повинні бути присутніми в кущових і багаторічних бордюрах. Вони декоративні, з витонченим листям, ефектними волоттями, залишаються привабливими і взимку. Вони виконують такі екосистемні функції, як боротьба з ерозією, і є невибагливими, вимагаючи мінімальних додаткових ресурсів. Вони також підтримують запилювачів і дику природу, надаючи притулок і їжу. Але неправильно підібрана трава може спричинити проблеми та стати інвазивною. Агресивне поширення і самосів стають загрозою для різноманітності, вони можуть захопити територію інших рослин, в тому числі сусідніх троянд. Виберіть місцеві трави як альтернативу інвазивним, щоб додати декоративної краси та користі. Свічегерас, пеникем воргатам і мюленбергія волосиста, Мауленбергія капеларис складають ефектні компаньйони до троянд. Кортадерія. Ботанічна назва – Кортадирія челоу. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – від двох до трьох з половиною метрів. Зони морозостійкості – від шести до десяти.
Кортадерія – популярний вид для теплого клімату. Його часто комбінують з морозостійкими трояндами, такими як нокаут. Кортадерія добре переносить піщані ґрунти, умови узбережжя, спеку і вологість. Завдяки високим дугоподібним листям і масивним волоттям ця трава вражає. Це також великі екземпляри, які досягають вражаючої висоти та ширини в зрілому віці. Вони здатні з'їсти сусідні троянди, якщо їх не контролювати, і принаймні зменшити циркуляцію повітря. Кортадерію також важко знищити після того, як вона виросла, і вона поширюється з саду в природні зони. Пропустіть кортадерію та виберіть натомість високий світоч. Просо – місцева північноамериканська степна трава з високодекоративними та адаптивними сортами. Вид росте на різних типах ґрунтів, при різному рівні вологості та освітленості. Структурні листки утворюють вертикальну вазу, а волоті з'являються влітку. Шайєн Скай має вражаюче листя, яке спочатку стає синьо-зеленим і стає бордово-червоним на початку літа, з відповідними волотями. Уникайте добрив для цієї витривалої місцевої трави, вони віддають перевагу біднішим ґрунтам. Розмістіть їх на краю рожевих кордонів під час удобрення або залиште їх для менш органічних ділянок. Пеннісетум. Ботанічна назва – Панисетум фокстейл. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Зріст – від шістдесяти сантиметрів до метра двадцяти сантиметрів. Зони морозостійкості – від п'яти до дев'яти. Пеннісетум різної висоти, кольору та рівня зимостійкості має тонке, вигнуте листя та різнокольорові волоті. Багато видів активно самосіваються і можуть стати інвазивними. Стійкий до спеки та посухи, пеннісетум росте на різних типах ґрунтів і в різних умовах вологості. Існують стерильні сорти пеннісетуму, які, як повідомляється, не сіваються самостійно. Хашпапи з програми розведення Університету Джорджії не поширюється агресивно. Його світлорожеві суцвіття не утворюють насіння і з'являються в кінці літа з тривалим відображенням до осені. Існують дискусії щодо того, чи мають стерильні сорти інвазивних видів негативний вплив на навколишню екологію. Тіньолюбні рослини. Хоча високі троянди та плетисті троянди можуть створювати тінь для нижчих насаджень, залежить від місця та виду, чи забезпечать вони достатнє покриття для тіньовитривалих рослин. Багато троянд потребують повного сонця, шість або більше годин сонячного світла на день, для кращого цвітіння та стійкості до хвороб. Інші, як старі садові троянди, виносять на півтінь чотири або більше годин на день. Плануйте своїх супутників відповідно, щоб вони не обгоріли на сонці через надмірне опромінення. Виберіть витривалу герань як ідеальний компаньйон для троянд на сонці або в півтіні.
Японський кочівник. Ботанічна назва – японський кочівник. Вимоги до сонця – від часткової до повної тіні. Зріст – від тридцяти до сорока п'яти сантиметрів. Зони морозостійкості – від трьох до дев'яти. Кочедижник японський – еклектичний вибір для тінистих ділянок. Його морозні листя різнокольорові, білі, фіолетові та сріблясто-зелені. Рослини мають низьку подушкоподібну форму, найбільший ефект у групах. Листя найкраще забарвлюються у світлій тіні, починаючи здебільшого сріблястого кольору навесні та стаючи зеленішими з підвищенням літніх температур. Японський мотиль – це легка у вирощуванні багаторічна рослина, яка добре росте на багатому органікою, добре дренованому та постійно вологому ґрунті. Багато папороті найкраще поєднуються з іншими тіньолюбними рослинами, тому, якщо ваша троянда не кидає стійку тінь, вирощуйте їх у лісі. Гортензія крупнолисная. Ботанічна назва – хайдрейнджа макрофалея. Вимоги до сонця – від часткової до повної тіні. Зріст – від дев'яноста сантиметрів до одного метра вісімдесяти сантиметрів. Зони морозостійкості – від п'яти до дев'яти. Троянди та гортензії можуть чудово рости разом, залежно від сорту та клімату. Багато троянд і гортензій мають однакові культурні потреби, потребуючи однакової кількості води, приблизно один-два дюйми на тиждень, і рівномірно вологого, багатого органікою, добре дренованого ґрунту. Вимоги до світла та тепла відрізняються. Деякі троянди процвітають лише на сонці, тоді як гортензії можуть потребувати часткової або повної тіні. У прохолодному північному кліматі троянди та гортензії витримують більше сонця з регулярною вологістю. У теплому південному кліматі їм корисна післяобідня тінь або плямисте світло, особливо важливо для гортензій. Щоб виростити їх разом, комбінуйте троянди, які виносять півтінь, із гортензіями, стійкими до сонця, для досягнення найкращого успіху. Обидва ростуть і цвітуть в півтіні, не менше чотирьох годин сонячного світла. Хороша стійкість до хвороб також є перевагою для обох. Розглянемо волотисте гортензії для посадки з трояндами, оскільки вони переносять більше сонця, ніж інші. Деякі багаторічники. Багаторічники з потужними бульбами, які швидко розповзаються, заповнюють простір, не найкраще підходять трояндам. Їхнє коріння та поширення можуть стискати кінчики листя, блокувати сонячне світло та займати простір під коренем. Велике коріння обох культур конкурують за ресурси. Канна. Ботанічна назва – Кенеа спіпі. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – від тридцяти сантиметрів до двох з половиною метрів. Зони морозостійкості – від шести до десяти.
Канни – це яскраві тропічні рослини з широким вертикальним листям і високими гофрованими квітами. Асортимент квітів.